Ми із кумом не полюєм третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружьо своє продав уже давно і говорить, та на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морока, та скажи. Раптом, здрастуйте, у кума новина, вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. Скільки клопоту для себе наробив, хто повірив, що дубиною вбив? Кабанець таки ні в року, пудів з два, скажуть, бреше, бо такого не бува. Затягли ми кабанця того в сарай, кум говорить, ти, будь ласка, починай. Скручуй віхті і соломою смали, та гляди ж мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся й смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить. Диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче згинув, чи в воду десь упав. Взяв я відра й побіг його шукать. Може, з ставу доведеться витягать. Прибігаю, бачу кума над ставком. Щось вовтузиться і бовкає дрючком. Ти прости мені, він каже, і пробач. Упустив відро, не витягнув, хоч плач. А чуже ж воно, позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємось із ведрами у двір. Пес лютує і біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей. Оглядають недосмалений трофей. Двоє в формі, троє просто в піджаках з олівцями й блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана, а назустріч нам виходить старшина. Ого-го, ось і появилися орли, вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров, молодець, що не втік, а сам прийшов. Так в избу давай заглянем на момент и складем официальный документ. Посідали ми в хаті за столом, старшина суворо каже, ну, почнем. Папірця моєму кумові даєм.
Изложи тут объяснение своє. На тобі, будь ласка, ручка, излагай, из откуда дичь попала у сарай. Ты пиши чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим, шостый год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся, бо напав на мене страх. Він обом нам припаяти може штраф, або візьме й до району повезе і посадить у холодне ка пе зе. Кум спокійно умостився на стільці, написав і розписався в кінці. Каже, я нерозбірливо пишу, так послухать объяснение прошу. Мы такие-то, такого-то числа, по хозяйству завершили все дела і пішли з кумом до ставка. Прибігає тут мальчишка і гука: "Дядьку, дядьку, загорівся ваш сарай". Я до кума: "Швидше воду набирай". Прибігаємо із ведрами у двір, а з сараю, як із кузні, валить дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Неизвестно из откуда і коли кабана того мерзавці притягли. Тож прошу районне У В Д, пусть порядок в цьому ділі наведе. Остаточно положити треба край, щоб не лазив старшина у мой сарай.